Ну, це ми, власне кажучи, збираємося. Батьки приїхали, то ми на Пасху їдемо за місто. Того тут речі, все висить на кухні. Заходьте, заходьте, заходьте. Ну, напевно, треба почати з самого цікавого місця, а то всі переживають, які унітази в кого. Ладно. Прошу, погляньте, не золотий. Так. Ну, ось це кухня. Тут ми їмо. Якісь дитячі. Мої сорочки висять. От дружина їх гладила. Ось. Наші найкращі спогади. Ось холодильник. Тут якраз, щоб не забути дитячі аналізи, куди кого відправити. От такий у нас холодильник. Їй вже років, напевно, ну, скоро буде, напевно, двадцять. Це Софійка.
Доброго дня.
Це рояль, на ньому грає Сташа.
Такой паркет, что у нас все вот эти блоки перекладывают постоянно. Я просто я хочу построить большой-большой замок.
Це наші риби. Ну, а тут живе Христинка. А що, доця, холодно, що ти включала калорифер? Там її іграшки, все. Так, це наші книжки. Це кімната Софійки. Це спальня. Тут висить мій піджак. До речі, також з ленточкою. Треба і вночі працювати. Постійно, щоб бути на зв'язку. Ну от, власне кажучи, і все.